Ой, диви, підійшов до тебе прям, диви, яка красота.
Софійка з мамою та бабусею до зоопарку приїхала з Чорнобаївщини. Каже, найбільше хотіла побачити тигра.
Тигр, е, він е, самий красивий.
Нам позірував, кажи.
Мама Софійки, пані Аліна, додає, помітно, що тваринам у спеку важко.
Навіть в таку спеку навіть вони і наче не ховаються, і жваві.
Найбільше ведмедів рятує від спеки водойма, розповідає завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Купаються також видри та копитні тварини. Приматів поливають зі шланга.
Всі по-різному переносять. В кого є водойма, особливо хто купається, наприклад, ведмеді, хоч вони в нас, скажімо так, і в такій гарній шубі, проте в них є можливість покупатися, так само у видер. Да. І в кого є доступ до водойми, то, можливо, їм трішки легше.
Раціон у зоопарку змінюють протягом року, говорить доглядачка тварин Наталія Скиба. Каже, ось такі заморожені фрукти готують влітку.
Це ми приготували нашим ведмедикам морозиво, яке складається з яблук, ну, компот, смородина, черешні.
Ведмеді Гута і Бурмак виловлюють ласощі із води. Морозиво любить і павіан гамадрил Боня, а ще листочки дерев, додає Наталія Скиба.
Бери, бери, бери. Ой, добре. Куди ти тікаєш?
Наталія Ротань доглядає котячих лемурів. Влітку, каже, їхній раціон максимально збагачений фруктами та ягодами, а найбільше ці екзотичні тваринки полюбляють банани.
Як дітки, як от в дитячому садочку, вони так прямо аж беруть лапками своїми, прямо з тарілочки, із рук ми їх годуємо. Дуже полюбляють банани. Спочатку бананчики з'їдають, тоді яблучка, а тоді вже кашку.
Спостерігати за котячими лемурами хочеться якомога довше, каже відвідувачка зоопарку Галина Семенівна.
Такі веселі, подобаються вони. Веселі, грайливі.
За словами Лідії Осадчої, годувати тварин відвідувачам заборонено, адже скласти для них збалансований, а головне безпечний раціон – це обов'язок працівників зоопарку. Олеся Омельченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному.